Вітаю вас! У Житомирі 29 жовтня. В ефірі каналу СК1 просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. У Житомирі власниця комплексу «Волна» напала на журналістів. У Житомирській області вже опрацьовано 100% бюлетенів. Сміттєзвалище на вулиці Радонова відзначає своє десятиріччя. Про ці та інші новини далі. У Житомирі власниця спортивно-оздоровчого комплексу «Волна» напала на журналістів. Так вона відреагувала на спробу знімальних груп відзняти пожежу, яка трапилась сьогодні на території комплексу. Міліція відкрила кримінальне провадження. Про ситуацію розкаже Вікторія Хлань.
50 раз уже
Ну, так я же говорю, так вот поймите.
А, здесь, пожалуйста, да?
А, тут уже...
Нас только что... Так, отпустите микрофон. Значит, уезжайте. Хорошо, отпустите микрофон. Проблема. Все. Во, вы что? Что вы делаете? Что вы делаете?
Так закінчився виїзд журналістів телеканалу СК1, Житомир Тудей та Житомир Інфо на зйомки пожежі у готельно-розважальному комплексі «Волна». Знімальна група отримала повідомлення про пожежу на території закладу. 4 пожежні машини та швидка вже працювали на території. Журналісти зайти не встигли. Невідоме авто перекрило шлях журналістам, а власниця у стані емоційного збудження намагалась зупинити роботу ЗМІ. Колеги розповідають про ситуацію.
Приехали сюда приблизительно минут около 15-20 назад. Начали снимать. Охранник подошел. Охранник уже отсюда ушел. Охранник подошел, несколько раз нам пытался закрыть камеру руками, закрывал, закрывал, просто не давал снимать. Пытались пройти на территорию, он переграждал нам путь, не пускал нас внутрь. Вот, кстати, это беспосредственно.
У вас микрофон не вырвал, у меня его нет.
Вот охранник. Вы не вырвали, вы у меня отобрали журналистское удостоверение. Я вас прошу его вернуть.
Я вообще у вас не брал никакого.
А, вы не брали, да?
Я не брал никакого удостоверения.
Оно у меня случайно испарилось из руки.
У меня
Я показывал его вашей хозяйке, оно у меня из рук пропало.
А при чем здесь я? Я вас вообще не трогал. Я вас вообще не трогал.
Ну, вы же врете сейчас, сознательно врете.
Я не вру, я вас вообще не трогал.
Постраждало технічне обладнання однієї зі знімальних груп. Журналісти зустрілися з власницею, аби отримати коментар з приводу події. Жінка вибачилася за поведінку.
Ну, вибачте, пожалуйста. Ну, я прошу, если можно, вибачте, пожалуйста.
Ну я ж прошу вибачити. Ну, якщо я комусь нанесла ущерб, я можу возмістити і обідала когось, образила, я вибачаюсь.
Ну, це міліція буде вирішувати.
Правоохоронні органи оформили протокол по статті 171 «Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів». З'ясування обставин триває. Вікторія Хлань, Олександр Дарсавелідзе, телеканал СК1.
У Житомирській області вже опрацьовано 100% бюлетенів. Таку інформацію оприлюднено сьогодні на сайті Житомирської ОДА. При цьому голова ОВК стверджує, що у неї на руках лише третина даних з районних комісій. Як триває процес підрахунку голосів, знає Андрій Іванюк.
Знімальна група телеканалу СК1, як і всі житомиряни, чекає офіційних даних від виборчих комісій. Майже кожен день ми намагаємося дізнатися щось від голів обласної та міської виборчої комісії. Сьогоднішній день не став виключенням, і ми завітали в гості до обласної виборчої комісії, аби нарешті дізнатися прізвища депутатів, які будуть представляти інтереси громадян в області.
На цю минуту було прийнято 24 районних виборчих комісій, в тому числі і міських.
Зі скільки?
Із 28. Але, на жаль, більша половина була відправлена на складання уточненого протоколу.
На сайті ОДА вказано, що вже опрацьовано 100% голосів, але у обласній виборчій комісії на цей час є офіційна інформація лише з 8 районних комісій, а це менше 50%. У міській виборчій комісії ми також не отримали офіційних даних.
Ну, завтра ми вже дамо інформацію по міському голові, вже ми оголосимо результати, тому що завтра останній день оголошення результатів по міському голові.
А по депутатам?
А по депутатам нам дається 10 днів. Через те ми ще будемо опрацьовувати по округам, потім вже будемо виводити вже процент, відсоток і будемо рахувати, скільки квоту вираховувати, і будемо вже тоді оголошувати, які депутати пройшли.
Тут проблеми інші. Від Богунської територіальної комісії до міської протоколи надійшли, а от Корольовська ТВК поки що не надала ніякої інформації. Хоча напередодні знімальній групі голова Корольовської територіальної комісії говорила, що майже всі голоси пораховані.
Коли ви вже зможете відправити протоколи на МВК міської виборчої комісії?
Ну, может, час, может, два. Мы еще не доработали. Мы еще не все подписали округа.
Завтра житомиряни мають офіційно дізнатися імена учасників другого туру на посаду міського голови. Депутатів до обласної та міської ради мають оголосити не пізніше 4 листопада. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Житомирські правоохоронці просять допомогти знайти чоловіка, який ще в червні пішов з дому і не повернувся.
У Житомирі правоохоронці розшукують місцевого жителя 53 років Володимира Тишкевича, який 10 червня пішов з дому і не повернувся. На вигляд чоловік має 50 років, зріст – 1,74 м, худорлявої тілобудови, волосся русяве, коротке. На момент пропажі був одягнений у світло-сині джинси, темно-сіру сорочку у смужку, літні туфлі коричневого кольору з дірочками. Особливі прикмети – верхня щелепа вставна, а на спині в ділянці поясниці родима пляма. Якщо ви володієте будь-якою інформацією з приводу місця знаходження Володимира Тишкевича, просимо повідомляти до міліції.
Сміттєзвалище на вулиці Радонова відзначає своє десятиріччя. За цей час воно достатньо збільшилось та розширилось. Спроби боротьби з ним поки безуспішні. Земля під звалищем виділена учасникам АТО. Але чи допоможе це, знає Андрій Іванюк.
Радонова – одна з найбільш проблемних вулиць нашого міста. Це стихійне сміттєзвалище утворили житомиряни близько 10 років тому. За цей час воно значно збільшилося у розмірах та нашкодило екології, забруднивши своїми відходами ґрунт. Комунальні служби не раз починали боротися з цією проблемою, але завжди все завершувалося провалом.
Это главная головная боль, допустим, нашего жилищного управления. Сегодня снова работает КТП 0628. Сегодня снова работал ЖЭК номер 1. Мы работали и будем работать. Я вам скажу так, здесь надо принимать все-таки кардинальные меры. Уже дальше уже отходить уже некуда. Вариантов нету сегодня. Сегодня стоит вопрос о том, чтобы полностью убрать. Если не уберем сегодня, мы будем доубирать будем завтра.
Проблема загострилася, коли землі на сміттєзвалищі Радонова виділили бійцям АТО.
Будет выставлена охрана. То есть все люди, все организации, которые будут у нас просто так выкидывать несанкционированные отходы на эту территорию, будут оштрафованы.
Табличка «Штраф» висить на Радонова вже давно, але це ніяк не зупиняло людей викидати своє сміття. Ми запитали у головного інженера КТП 0628, чи оштрафували вони хоч когось за весь час існування смітника.
Справа в тому, що ця табличка висить як попереджувальний знак. Ми питалися скласти протоколи, але ці протоколи далі не пішли. Тому що в зв'язку з тим, що стояли контейнера, люди зрозуміло, що кажуть, ми кидаємо в контейнера.
Контейнери з Радонова прибрали, а на роботу зі сміттям КТП 0628 та ЖЕК номер 1 кинули спецтехніку. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Остаточних результатів місцевих виборів ще немає. Та все ж невдовзі ми матимемо новий склад обласної та міської рад. Ми запитали у житомирян, чим першочергово мають зайнятися нові обранці, і от які відповіді ми отримали.
На коммунальные тарифы, потому что всем уже вот так.
Рішення, щоб до людей відносилися і враховували людські думки, саме перше.
На порядок в місті, я вважаю. Головне упорядочити ці ЖЕКи. От. Я вважаю, що це першочергове завдання.
Поменьше были тарифы, не такие, как сейчас. Звернуть увагу, и поменьше были цены, потому что придешь на базар, и как на дрожжах все растет.
Все брехуни и все злодюги.
Там систему треба міняти. То, що нові люди прийдуть, це толку ніякого не буде. Треба все треба міняти з нуля.
На те, щоб бідність цю ліквідувати.
Дороги, тротуари, парки, Транспорт. Дуже холодні тролейбуси, також трамваї. Старі взагалі дуже тролейбуси і трамваї. Переходити потім до жилих будинків, підвали у жилих будинках, під'їзди дуже в поганому стані. Утеплювати, звичайно, потрібно.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.
У прямому ефірі телеканалу СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 29 жовтня. У студії працює Андрій Іванюк. Вітаю. Футбол. Закінчилися чергові матчі 1/8 фіналу Кубку англійської ліги. Ліверпуль обіграв Борнмут з рахунком 1-0, на 17-й хвилині відзначився Клайн. Також свої матчі зіграли Саутгемптон, який переграв Астон Віллу 2-1, та Манчестер Сіті, які розгромили Крістал Пелас з рахунком 5-1. У заключному ж матчі за бортом змагань залишилися Манчестер Юнайтед, які розписали суху нічию з Мідлсбро та програли в серії післяматчевих пенальті 1-3. Баскетбол. Кубок Європи ФІБА. Южинський «Хімік» здобув перемогу в першому єврокубковому матчі сезону. «Хімік» переграв кіпрський «ЕТА» з рахунком 88-52. Разом з «Хіміком» та «ЕТА» в групі Л виступають також університет Тарту з Естонії і «Ювентус» з Литви. Поєдинок між Тарту і «Ювентусом» завершився з рахунком 81-72 на користь естонців. Хокей. Сьогодні вночі відбулися чергові матчі в регулярному чемпіонаті Національної хокейної ліги. Оттава переграла Калгарі з рахунком 5-4, Вашингтон поступився Пітсбургу з рахунком 1-3, а Сан-Хосе не встояли під натиском Нешвілу та програли 1-2. Таким чином Нешвіл повертається в лідери чемпіонату. Бокс. Одна з легенд боксу, екс-чемпіон світу у 8 категоріях Мені Пак'яо назвав дату останнього бою в своїй професійній кар'єрі. Це 9 квітня 2016 року. На цей бій претендують п'ятеро боксерів. Це Хуан Мануель Маркес, Тімоті Бредлі, Кел Брук, Теренс Кроуфорд і Амір Хан. Новини нашого регіону. Житомирянин Олександр Сокольчук виграв бронзу в командному заліку на чемпіонаті світу з рукопашного бою, який на початку жовтня відбувся в німецькому місті Штайнфорт. У командній першості стінка на стінку у ваговій категорії до 80 кг Олександр виграв 3 бої з 4. Зараз Олександр Сокольчук планує взяти участь у Кубку України з рукопашного бою, у подальших планах потрапити на наступний чемпіонат світу та виграти його. Це всі новини станом на сьогодні. Пам'ятайте, спорт – це запорука гарного настрою та міцного здоров'я.